Вітаю, мене звуть Наталя Коротя. Для нових підписників будемо знайомитись. Я психолог. Я хочу, щоб всі жінки були щасливі в цьому світові, щоб вони цінували себе, а ще щоб вони були з грошима. І я пройшла особистий шлях становлення в цій темі. Моя улюблена тема – гроші по-жіночому. І ви знаєте, на консультаціях звертаються дівчата. Ми плануємо, ми, звичайно, робимо все можливе, щоб бути цілісними і бути з грошима і в майбутньому, і зараз. Масштабуватись, різні навчання, різні консультації, звичайно. Але перш за все, а що спонукало за мене займатися фінансовою темою? Жити від зарплати до зарплати в найму, ну це такі речі, коли про нервозність, коли про нестабільність і е, проблеми, які виникають у людей по тому, це залежність від цих речей. І тому е, типові помилки, які я особисто пройшла сама, я знаю, що за, зараз дати людям для того, щоб вони мали е, для себе в майбутньому знання, які допоможуть рухатись. Тому що можна рухатись через знання, а можна рухатись через болісні точки падіння і потім підійматись болісно. Тому у ставленні до грошей є типові помилки. І як їх виправити? Це мислення, це страхи, це упередження. Дуже багато речей, котрі все ж таки треба розібратися. І моя особиста історія – це борги, кредити, коли вони дістались від мами, про лікування було дуже багато, проходило рахунків, але ми справились. І я скажу так, навіть під час війни я вже закривала ці борги, але я поміняла відношення до грошей, я пропрацювала особисті речі і знаю, як рухатись так комфортно, щоб все ж таки з грошима було він-він. Тому, зробивши навіть під час війни ікс десять свої заробітки, я розумію, що треба просто зрозуміти свою реальність, точку А, куди я хочу, про що мрію, і про це мої консультації. Що говорити? Ось два дня у мене просто консультації такі натхненні з приводу особистого, з приводу майбутнього. Я займаюся оцифруванням трудових, і коли дівчата звертаються, і там стажу буквально дев'ять років, п'ять років, ти розумієш, що людина пропрацювала все життя. Вона розраховувала, що за неї роботодавці ФОПи платили податки, бо вона працювала в лотка, продавала щось, вона займалася реалізацією чужого бізнесу, да, і в трудові відносини заключались через трудові договори, але роботодавці не сплачували ФОПи, а люди в надії, що там все окей. І саме дівчата сорок плюс, Зараз в такому становищі, що вони можуть розраховувати тільки на себе. Я просто, може, десь імпульсивна в цьому моменті, але я за кожен рік, я за кожен місяць, ми як пенсійні адвокати просто відвоюємо кожен, кожен трудовий стаж, але не треба відтягувати це, бо мені зарано, ще до пенсії далеко. Ні, давайте розбиратись зараз, на якому я світові, і що я можу створити для себе в майбутньому, щоб, ну, як моя власна історія, не просити у дітей подачку грошей на лікування чи на будь-які речі. Ми всі з вами крутезні, ми звикли жити те життя, яке живемо. Але ж чи погодимося ми в майбутньому на менше? Ну, мабуть, ні. Да? Тож, для... що спонукало мене стати фінансовим радником, в принципі? Я хотіла, щоб в моїх фінансах була чіткість. Я хотіла, щоб я керувала своїми доходами, витратами, і щоб облік оцей, він був необтяжливий саме по-жіночому. Бо важко знати свою точку А, признати, що в тебе щось не окей, да? Бо ми ж всі наче так адекватні, але чому навчали нас в школі, в інститутах, нас не навчали накопичувати і зберігати гроші? Е, є родини, звичайно, де це було за правило. І я пишаюсь, якщо я знаю дівчат, котрі а, самотужки вже зараз роблять е, такі кроки, котрі приведуть до того капіталу, про який вони будуть опиратися і будуть е, просто розуміти, що в майбутньому, в поважному віці, коли ще хочеться жити, подорожувати, а сил заробляти вже не буде, хочеться опиратись на ці гроші. І дуже багато, знаєте, таких моментів іде на консультації, коли ти вмовляєш людину про це задуматись. Агов, ну як ми можемо бути в майбутньому з грошима, коли ми не можемо зараз прийняти відповідальність на себе і про свої фінансові рішення, цілі. А давайте будемо з синдромом відкладеного життя жити постійно. Ну, окей, але що далі? Тож планувати, мріяти – це також добре, і це все можна запланувати. От фінансовий радник – це та людина, котра на собі використала дуже багато речей і дуже багато впровадила, щоб уникнути фінансових помилок, щоб ясність була в житті, і для того, щоб емоційні витрати, вони все ж таки були заплановані. Тож, знаєте, подумайте зараз, про що ви мрієте в майбутньому, на які гроші ви плануєте жити, мріяти, подорожувати, як це буде в вашій реальності. Сплануйте хоча б одну ціль на рік і уявіть, скільки вам потрібно відкладати щомісяця, щоб реалізувати цю ціль. Це беремо короткий проміжуток, рік, можливо, щось на п'ять років запланувати. Це таке домашнє завдання. Візьміть, зробіть його. А потім уже ми до вас прийдемо з осознанням, що ага, я маленьку ціль зробила, то я ж можу запланувати своє майбутнє, я можу відкладати щомісяця, якщо я реалізувала. А скільки із нас зараз подорожують, чи ми відмовляємо банально десь відпочити? Ні, ми ж це плануємо, правда? І потім ідемо і заробляємо. То значить я можу, да? І реальну картину, скільки на що потрібно в майбутньому, потрібно її просто знати і про себе знати все, як я це можу зробити. Тож основна теза фінансової грамотності, фінансової свободи, до якої ми йдемо і прагнемо, це впевненість в завтрашньому дні, можливість планувати і фінансова грамотність – це про ясність в грошах. Тож, знаєте, запрошую на консультацію, всі ми різні. Комусь треба реалізувати звичайну фінансову ціль – покупка квартири. Комусь потрібно сказати, що так, в мене пенсії не буде, давай подивимось туди. Тож, ви можете написати у Директ, ми розберемо будь-які питання. Оцифровка трудових зараз нагальне питання, і воно потрібне для дівчат, кому сорок плюс. У кого був трудовий стаж за паперовими документами, то потрібно внести трудову паперову. Якщо дуже багато випадків зараз, якщо немає трудової, загубилась, не знаю де, переїзд, війна, можна відновити довідками. Принаймні про це давайте поспілкуємося в особисте на консультаціях. І якщо був декрет, якщо було навчання, давайте проведемо документи до ладу і внесемо їх. Оцифровка вартує три чотириста, це до вересня. Тобто поспішіть записатись. У мене зараз ніколи навіть сторіси викладати в інстаграмі, і я працюю з людьми за розкладом з утра до ранку. І я роблю все, щоб вони були з грошима. Давайте подивимось. Працюю також і онлайн. Працюю офлайн в містах, куди приїздимо. Київ, Дніпро, будь ласка.
Тож, давайте приведемо свій кабінет до ладу. Консультація вартує дев'ятсот гривень з приводу просто аналізу документів. Але якщо ви берете оцифрування за три тисячі чотириста, ця консультація входить. Тобто безкоштовно з документами я не працюю, це велике навантаження, і ми даємо на одній навіть консультації дуже багато відповідей. Моя наставниця Ірина певна, якщо я чогось не розбираюсь, або нам треба колективний розум включити, ми саме в офісі працюємо з трудовими і рішення приймаємо саме так, згідно законодавства, як найліпше буде для людини, для того, щоб вона в майбутньому була з державною пенсією. Не відмовляємося від цього. Бо вчора була така дівчинка, вона каже, та ладно, не буду я йти в архів, ну на що воно мені треба? А я розумію, що їй то потрібно, в неї на порталі дев'ять років стажу. І якщо ми додамо е, роботу, яку вона е, не має довідки. Був такий момент в дев'яносто першому році, коли бракувало трудових книжок і виписували довідками, то цю довідку вона згубила. Тож треба взяти повторно в архіві чи в організації, якщо існує архівну довідку, вона затвердить той стаж. Якщо трудової не було, то є спеціальний бланк, який заповнює організація чи м, архів. Да? І це можна підтвердити. Навчання. Зверніть увагу в ваших дипломах, чи є у вас точна дата початку навчання і закінчення. Прям цифри десяте нуль дев'яте якогось року, да? І закінчення так само цифрами. Якщо чогось не вистачає, ми наголошуємо, зверніться до вузу віддалено, напишіть листа, чи якщо це в вашому місті, сходіть ножками і зберіть ці документи. Декретна відпустка. Ми повинні з вами організуватись для себе і внести ці документи, щоб бути з державною пенсією. Але ж це відповідальність не на мені, це на вас відповідальність. Тому запрошую на консультацію. У вересні ми здорожчаємо. Ідіть зараз, записуйтесь і будемо працювати з документами. До зустрічі на наступних ефірах. Мені прям дуже захотілося поділитись через те, що е, декілька днів в мене таке навантаження з документами працюю і з людськими історіями, коли дуже хочеться, щоб саме ви, дівчата, були з грошима в майбутньому, з пенсією від держави, яка буде, ну, занадто мала, і з пенсією, яку ви зробите самі собі, недержавною пенсією. Про це також консультації, про недержавну вони безкоштовні. Ми створимо запит, ми зробимо, що ви можете зараз уже зробити за той час, який у вас є. десять, п'ятнадцять, двадцять років у когось можна створити власну частну пенсію. Записуйтесь.